Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. У цьому коротенькому відео ми покажемо, як монтуються царги LEGRABOX Special Edition та LEGRABOX Individual. Спочатку декілька слів про складові царги. Уся потрібна інформація для їх замовлення є у каталозі виробів Blum. Отже, для однієї шухляди нам потрібні комплект царг з внутрішньою стінкою ліва та права висотою М, С або F. Довжина царг може бути від двохсот сімдесяти до шестисот п'ятдесяти міліметрів. До комплекту царг також входять тримачі. За потреби їх можна замовити окремо. Внутрішні заглушки і зовнішні заглушки або елементи брендування. Є можливість замовити заглушки за індивідуальним дизайном. Наступна складова – комплект декоративних елементів лівий та правий, відповідно до висоти царги М, С або F. Про те, якого кольору і в якому виконанні можуть бути царги і декоративні елементи, ми розповідаємо у відео, яке ви можете переглянути за посиланням у підкасті. І ще одна складова – шумоізолятори. Хоча вони ніяк не впливають на конструктив, але ми рекомендуємо ставити їх для додаткової шумоізоляції царг, а особливо це стосується висоти С та F. Як можна побачити в каталозі, у розділі «Інформація для замовлення» для кожного виду царг є шумоізолятори відповідної висоти. Один артикул – це не комплект на одну шухляду, а одна штука. Тобто на шухляду треба замовляти дві одиниці потрібного артикулу. Також зверни увагу, що для царг висотою М номінальною довжиною двісті сімдесят і триста міліметрів ізоляційний елемент потрібно розрізати навпіл по перфорації. У цьому випадку достатньо замовити одну штуку на шухляду і встановити на обидві боковини. Приступаємо до складання царги. Шумоізолятор просто встановлюється по центру царги між спеціальними виступами, які його надійно утримують. Кладемо обраний декоративний елемент на зовнішню сторону царги так, щоб його задня частина була приблизно навпроти ось цього вирізу. Притискаємо декоративний елемент до поверхні царги і підсуваємо так, щоб виступ, який є на ньому, увійшов по всій довжині у паз на верхній частині царги.
У той самий момент пази, що на внутрішній стороні декоративного елемента, повинні насунутися на спеціальні виступи у нижній частині царги. І засуваємо декоративний елемент до упору. Тепер фіксуємо обидві частини спереду царги спеціальним тримачем. І не забуваємо підкреслити індивідуальність за допомогою заглушки. Царга готова. Залишилася внутрішня заглушка, але вона встановлюється після того, коли відрегульовані усі зазори фасаду. Як за потреби демонтувати декоративний елемент? Демонтовуємо тримач в передній частині царги, наприклад, викруткою. Зсуваємо декоративний елемент спереду царги трішки вниз, піднімаємо його чуть догори і продовжуємо рух донизу царги. Не потрібно жодного спеціального інструменту чи відповідного робочого місця, все можна зробити навіть на місці встановлення меблів. При цьому показати клієнту декілька варіантів дизайну і підібрати той самий індивідуальний. Хочемо нагадати, що лише на нашому каналі ти почуєш офіційну, достовірну та актуальну інформацію про вироби компанії Blum. Тож підпишися на наш канал, якщо ти ще не зробив цього, і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові відео. А на цьому будемо прощатися. Гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба. До зустрічі на каналі Blum Ukraine.